Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я консультант з освіти за кордоном вже чотирнадцять років і продовжуємо наші відео про університети Чехії, щоб вам простіше було зорієнтуватися і просто дізнатися, які там є спеціальності. Отже, Чеський технічний університет – лідер технічної освіти не тільки Чехії, а всієї Східної Європи. Університет, який вражає своїми кампусами, лабораторіями, можливостями, бібліотекою, яку ви бачили. Можна подивитись відео на нашому каналі. Щодо конкретних факультетів і спеціальностей на цьому університеті, щоб ви знали, чи варто їх обирати, яка система вступу і взагалі трішечки про цей університет. Чим хочу поділитися? Ну, по-перше, хотілося б поділитися самими факультетами. Ну, про університет, коротко. Заснований в тисяча сімсот сьомому році. двісті п'ятдесят чотири акредитованих програми чеською, шістдесят шість англійською мовами, двадцять три тисячі студентів. дев'ятнадцять відсотків – це іноземні студенти, які навчаються англійською мовою і чеською мовою. Бо я нагадаю, що в Чехії навчання чеською мовою безкоштовне, навчання англійською мовою платне, приблизно п'ять тисяч євро на рік. Тому для країн, в яких освіта і для громадян цієї країни платна, і для іноземців платна, підготовчий рік чеської мови, де ти вивчаєш мову на бе два, і потім безкоштовний бакалавріат і безкоштовна магістратура чеською мовою – це, безумовно, дуже цікавий шанс для іноземців. Перший факультет у нас – інженерно-будівельний факультет. Які тут є спеціальності? Ну, по-перше, архітектура і будівництво, геодезія і картографія, менеджмент і економіка в будівництві, сценічні технології, цивільне будівництво. На цивільному будівництві з третього року навчання можна вивчати інженерну екологію, будівельні та транспортні споруди, матеріалознавство, будівництво, пожежну безпеку будівель, підготовку до будівництва, будівництво, експлуатація будівель, водогосподарські гідротехнічні споруди. Є цивільне будівництво англійською мовою, теж потім на третьому курсі з цими спеціалізаціями. І вступ. Рівень чеської мови бе два для іноземця, сертифікат, який можна здати в самому Чеському технічному університеті. Тест з математики, на сценічні технології все те саме, плюс має бути відеомотиваційний лист. Уточнюйте кожен рік умови вступу, вони можуть змінюватися. Машинобудівний факультет. Що стосується машинобудівного факультету, то, власне, з першого року ви вступаєте на е, єдину спеціальність – машинобудування. Але з другого і третього року навчання ви можете обрати певний перелік предметів, який виводить вас на спеціалізацію. І таких аж п'ятнадцять спеціалізацій. Отже, Це у нас три де-друк, біомеханіка, енергія, англомовна спеціальність, інформатика та автоматика, конструкція пристрою, аерокосмічна техніка, менеджмент і економіка в промисловості, математичне і фізичне моделювання, інженерія матеріалів, обчислювана та експериментальна механіка, робототехніка і мехатроніка, технології машинобудування, технологія будівельного середовища, стійкі машини і технології обробки, транспортні засоби та приводи двадцять першого століття. Окремо є спеціальність екологічна мобільність, приводи та транспортні засоби. Програма ця разом з хіміко-технологічним університетом в Празі. Кампуси знаходяться поруч, дуже близько корпуси, тому така спільна програма. Вступ – це чеська мова Б два, тест з математики і фізики, ну, зважаючи на знання середньої школи. Електротехнічний факультет Чеського технічного університету. Є така унікальна спеціальність – електротехніка, енергетика і менеджмент. Дуже цікавий мікс. Наступна спеціальність – електроніка та зв'язок. Третя спеціальність – кібернетика і робототехніка. Далі медична електроніка та біоінформатика, прикладна інформатика, зверніть увагу, прикладні електронні системи, інженерія програмного забезпечення та технології. А дуже часто, коли говорять про ай ті освіту в Чехії, говорять про інший факультет, про факультет інформаційних технологій, про який ми будемо ще говорити. Але не забувайте, що прикладна інформатика і все, що зв'язано з ай ті, є ще на факультеті електротехніки. Вступ чеська Б два, письмовий тест і усна співбесіда після письмового тесту чеської мови, тест з математики на вступ. Факультет ядерної фізики і інженерії. Ну, це взагалі вражаючий факультет по обсягу своїх спеціальностей. Що маємо? Застосування інформатики в природничих науках. Знову ж таки, для тих, хто хотів би на ай ті. Прикладна алгебра і аналіз, прикладна інформатика, прикладні математично-стохастичні методи, фізична інженерія, яка має ще тут декілька спеціалізацій, ядерна фізика та фізика елементарних частинок, ядерна хімія, атомна інженерія, всі спеціалізації прикладна фізика іонізуючого випромінювання або ядерні реактори. Наступна спеціальність – радіоактивність навколишнього середовища, наступна – квантові технології і продовжуємо спеціальності факультету ядерної фізики і інженерії. Математична інженерія, спеціалізаціями математичне моделювання, математична фізика, математична інформатика. Наступні спеціальності – радіологічна технологія, виведення з експлуатації ядерних установок. Щодо вступу. Чеська мова Б два підійде, тест будь-якого і сертифікат будь-якого університету, де б ви не здавали на території Чехії. Вступних іспитів немає, ви подаєте оцінки за чотири роки навчання. А зверніть увагу, що прикладна інформатика тут є. Отже, є сенс продати приглашку на інформатику ще й на цей факультет.
Наступний факультет – архітектурний факультет. Тут всього три спеціальності. Але які? Архітектура і урбаністика, ландшафтна архітектура і дизайн. Дуже омріяні спеціальності нашими вступниками. Що треба розуміти? Заявки приймаються до тридцятого листопада, вже поданий пакет документів в університет. Іспити проходять у два тури, в січні і у лютому. В першому турі загальні тести на передумови до навчання, так звані тести з ЦИО, тести на просторову уяву та загальний огляд. І вже друга частина, це у лютому, це іспити на талант. Десь потрібно портфоліо, десь потрібно прийти малювати, креслити і таке інше. В другому турі багато вже йде співбесіди, захист своїх портфоліо, тому будьте уважні. В Чехії є спеціальна підготовка, так звані творчі курси, де ви приїжджаєте на рік, подаєте приглашку з фахівцями, доводите своє портфоліо до необхідного формату, щоб воно було прийнято чеськими університетами. А зверніть увагу, що на цьому факультеті навчаються не три роки, як бакалавріат в Чехії зазвичай, а чотири роки. Тому, але воно того варто, бо це унікальна освіта. Наступний факультет теж дуже цікавий і дуже унікальний, це транспортний факультет, він дає наступні спеціальності. Техніка і технологія транспорту і зв'язку і має спеціалізації транспортні системи і технології, інтелектуальні транспортні системи, авіаційний транспорт, логістика та управління транспортними процесами. Наступна спеціальність – технології обслуговування літальних апаратів. Вступ на ці дві спеціальності – чеська мова рівня Б два і тест з математики. Крім того, на транспортному факультеті Чеського технічного університету є іще спеціальність чеської англійської мови підготовка професійний пілот. Крім того, що ви теоретично на базі університету вивчаєте все, що стосується такої підготовки, ви маєте бути готові до того, що ви ще проходите освіту в льотній школі, партнері Чеського технічного університету. Ціна за навчання стабільна шістдесят шість тисяч євро. Це саме льотні години, які ви маєте налітати на літальному апараті. Але якщо ви будете вчитися чеською мовою, теоретична частина, три роки навчання на пілота у вас буде безкоштовно, лише платите за льотну підготовку. Питають цю спеціальність доволі часто, тому зверніть увагу. Наступний факультет, один із самих молодих, в Чеському технічному університеті дуже унікальний, тому що це факультет біомедичної інженерії. Що дає, які спеціальності? Біомедична інженерія, інформатика і кібернетика в охороні здоров'я, має спеціалізацію біомедична інформатика. Я знаю, що є діти, у яких гарно йде біологія і математика, цікавляться ай ті, можливо, це саме те, що вам потрібно. Наступна спеціальність – інформатика і кібернетика в охороні здоров'я. Спеціалізація інформаційно-комунікативні технології.
Ще спеціальності: оптика та оптометрія, радіологічна допомога, фізіотерапія, безпека і захист населення, лабораторна діагностика в охороні здоров'я, медичний порятунок. Вступ чеська Б два, тест з біології або фізики, або інші тести. Треба, треба дивитися від спеціальності, на яку ви вступаєте. Трішечки можуть мінятися умови вступу, нагадаю, але навчаєтесь три роки, чеською мовою навчаєтесь безкоштовно. Наступний факультет, самий запитуваний у нас, це факультет інформаційних технологій. Є вступ англійською мовою, є навчання чеською мовою. На чеську програму тест чеської мови рівня Б два і тест з математики. На англійській мові сертифікат I E L T S, TOEFL, інші сертифікати рівня від Б два і вище, і е, тест з математики онлайн часто проходить. Перший рік ви навчаєтесь на одній єдиній спеціальності, вступаєте на одну єдину спеціальність інформаційні технології. Після першого року ви вже можете обрати собі спеціалізацію. Що це може бути? Спеціалізацій багато. Інформаційна безпека, інформатика і менеджмент, комп'ютерна графіка, комп'ютерна інженерія, комп'ютерні мережі і інтернет, комп'ютерні системи і віртуалізація, розробка програмного забезпечення, теоретична інформатика, далі штучний інтелект і веб-інженерія. Це один із самих затребуваних факультетів, але зверніть увагу на рівень математики, на рівень лінійної алгебри, який там потрібен, щоб утриматись і завершити навчання. Інститут передових досліджень імені Масаріка цікавий тим, що має спеціальність економіка і менеджмент. Вона є англійською мовою платно, чеською мовою безкоштовно. Вступ на таку спеціальність чеська рівня Б два, тест з математики і тест з англійської мови, як зазвичай на більшість економічних спеціальностей у всіх університетах Чехії. Крім цього, тут в цьому інституті є ще спеціальність викладання практичної професійної підготовки, тобто це вчителі з певних предметів, які могли би навчатися на, навчати потім дітей у середніх освітніх закладах, та математиці, фізиці чи іншим таким технічним профільним предметам, які є в Чеському технічному університеті. Це те, що стосується Чеського технічного університету. Варто пройти підготовчий курс при вступі до такого університету. Чому? Тому що ми в Україні маємо одинадцять років школу, в Чехії вона триває тринадцять років. Це на два роки більше профільних предметів, особливо якщо у вас математика, фізика, да, хімія, біологія. Подають документи в Чеський технічний університет двадцять третьому році подало сімнадцять тисяч студентів, а вступило дев'ять тисяч. Тобто конкурс є, і конкурси доволі суттєві. Ну і важливо не просто вступити, а важливо завершити цей університет. Навчання є доволі складним, тому такий підготовчий рік він вас адаптує, підготує, підтягне вашу підготовку, і ви зрозумієте чітко більш на яку спеціалізацію ви хотіли би, бо ви відвідуєте День відкритих дверей і розумієте, які можливості дає Чеський технічний університет. Ми даємо консультації щодо спеціальностей, вступу, завжди можете звертатися до нас. І хочу ще показати вам сайт Чеського технічного університету, який би можна було би, ну, подивитися і зрозуміти, що відбувається, да, що йде у нас, які події, коли дні відкритих дверей, що можна дізнатися про навчання студентів, будь-яка інформація для абітурієнтів, дні відкритих дверей, навчальні програми підготовки, всі акредитовані галузі навчання. Але як батьків нас ще цікавить, де будуть жити наші студенти. Чеський технічний університет має розгалужену систему гуртожитків. Найбільша кількість студентів проживає в комплексі Страхов, який знаходиться на дуже мальовничому місці біля чеського Петрожина, да, тобто на такому з шикарними видами, але доволі цікавий комплекс гуртожитків, тому що він проходить зараз реконструкцію, але він має дуже-дуже бюджетну вартість. Можете зайти за посиланням, буде в опису нашого відео, і ви зможете подивитися, скільки це коштує. Крім Страхова, де живе приблизно сім тисяч студентів, є ще гуртожитки на Подолі, є гуртожиток Масаріка, є коледж, теж гуртожиток ЧВУТ, є гуртожиток Сінкулє, є гуртожиток Главки, гуртожиток Орлик і Дейвідська, на Дейвідській знаходиться станція метро Зеленої гілки сам університет, і там теж є гуртожиток. При вступі ви вказуєте, що вам потрібен гуртожиток, і вам видає система, які де є гуртожитки, що ви могли би собі обрати, тому теж є сенс ретельно це дослідити. Отже, Чеський технічний університет. Варто готуватися, варто розуміти, що це за університет, і варто розуміти, що якщо це топовий університет і топові спеціальності, є сенс не просто забігти з першого року навчання і пробувати щастя в ньому, а ретельно підготуватися, пройти підготовче відділення, навчатися чеською мовою безкоштовно. І якщо ви випускник ЧВУТу, то це пропуск у велику кількість гарних, високооплачуваних компаній. Звертайтеся за консультаціями, дивіться наші відео про чеські університети і завжди обирайте те, що вам по душі.